Всім привіт! Вітаю на каналі! Як ви зрозуміли з назви, це відео присвячено маркету, мої враження та продажі. Маркет був три дні, це п'ятниця, субота та неділя. Проходив він в парку. Для вас записала відео, як я розклала свої брелоки, як виглядав мій стіл. Зараз ви його можете побачити. Ось так от на етажерці в мене висять мої великі брелоки. Маленькі брелоки я розклала у корзинки. Великі іграшки поставила всі гуртом з однієї сторони столу. Маркет взагалі мені сподобався. Нас трішки підвела погода, бо було ну дуже спекотно. І тому люди ходили більше зранку десь до дванадцятої та ввечері десь після п'ятої, шостої. Тому часу було трішки менше, ніж могло би бути, але продажі мене цілком влаштували. Для першого разу на такому маркеті, мені здається, чудово. Якщо буде погода більш прохолодна, мені здається, буде більше продажів. Записались на наступний, подивимось, як воно буде. Ось така в мене є етажерка, там я поставила свої брелоки, які трішки більші, та невеличкі іграшки. Ось, підвісила тут свої гойдалки, брелочки. Ось так розклала. Мені здається, вийшло дуже по-багатому, як то кажуть. У мене був трішки маленький стіл, але я приїжджала зі своїм, тому який був, такий і використовувала. Наступний, напевно, запишусь на місце зі столом. Так буде комфортніше, щоб не тягати зі собою стіл. Ось, це був парк, тому ось так от виглядає маркет. Записала для вас трішечки бекстейджу, як то кажуть. Ось. Отож, переходимо до того, що ж продала за ці три дні. Загалом продала близько шістдесяти іграшок. Я вважаю, це непоганий результат. Першим покажу вам ось такого ведмедика. В нього була подружка зайченятко. В одному з відео я їх вам показувала. Якщо знайду фото зайченятки, десь вам тут прикріплю, бо в мене їх було три штучки. Одне зайченятко забрали на маркеті, інше десь в мене не знайшла, напевно, на точці, тому покажу вам як приклад ось такого ведмедика. Ось такі малюки, вони в мене виходять невеличкі, десь п'ятнадцять сантиметрів. Зайченята були трішечки вищі за рахунок вушок, але тим не менш вони оформлені були приблизно однаково. Ну і побачите на фотці, якщо я її знайду.
Ось такі малюки. Ось такого зайченятку забрали. Також забрали, в мене був сіамський котик, також ставлю вам фото. Він був невеличкого розміру, але він був як іграшка, а не брелок, тому відношу їх до цієї категорії. Також в мене забрали мого ведмедика бджілку. Взятий був по ось такій схемі. Ой, дайте я вам якось не влажу трішечки. Вас трішечки поправлю. Ось по такій схемі якось це зайченятко. Ось такі ножки в нього були. Трішечки не влажу, дайте вам, я вас підправлю. Отак. Ось по такій схемі був зв'язаний ведмедик. Вставлю вам а, фото, бо ведмедика я ще не встигла а, знову зробити, але дуже круто вийшло, тому обов'язково зроблю ще раз. Ось по такій схемі був зв'язаний ведмедик. Це в мене зайченятко. Можна використовувати одну ту схему на інших різних звіряток. В мене тут були просто зроблені інші вушка, а саме тіло я зробила так само, як і в зайченяти. Також йому оформила мордочку, ставила оченята на безпечному кріпленні тут. Ось за такою схемою був в мене ведмедик. Він доволі великий. Давайте я вам його замірюю без вушок, десь двадцять шість сантиметрів. Якщо без вушок, то був ведмедик. Ось, поставлю його десь ось тут зайченятко. Забрали в мене також мою пандочку. Вона була у відео з великими іграшками, також прикріплю фото, бо я ще не встигла зв'язати всі великі іграшки, які в мене забрали. Тому, вибачте, але буду вставляти фотографії. Або, може, якщо я знайду шматочки відео. Всі великі іграшки можна побачити в мене на каналі, буде відео з великими іграшками. Вони там всі є, я їх знімала ще до маркету. Також забрали мого котика невеличкого з бантиком. Та в мене був котик з таким ошийником жовтеньким. Також забрали, вам вставлю тут їх фото. Забрали, в мене була криска, таксочка була. Також ставлю вам тут фотографії їх, бо я не встигла ще їх зв'язати заново. Забрали в мене дракончика, я в'язала з акрилової пряжі. Також забрали їжачка невеликого розміру. Він був подібний до брелоків, але брелоки теж в мене зараз на точці, тому не зможу їх показати. Вставлю вам також фотографію. Також розібрали мої аніме-брелочки. Ось такого хлопчика з аніме Наруто персонаж.
Це в мене майстер-клас з Ютубу. У мене буде повноцінне відео по аніме і кей-поп брелокам. Якщо цікавить ця тема, то підписуйтесь, буде окреме відео за цю колекцію. Також забрали в мене ось такого котика. Я підв'язала, в мене закінчилася та пряжа, підв'язала такого ведмедика, зробила. Але він був такий самий, як і котик. Якщо знайду фото котика, я також прикріплю фото. За однією схемою вони зв'язані. Також з Наруто. Ось такі варіації на аніме. Був ще в мене з One Piece, також забрали хлопчик. Ось такого формату. Я, якщо фото знайду, також прикріплю. Ось давайте я вам сюди їх покладу. І також забрали ось такий в мене був котик у а, костюмчику покоївки. Я зробила ще ведмедика, підв'язала в цю колекцію. Вона в мене доволі популярна, тому е, зберігаю декілька варіантів ось таких брелоків. Ось такі малюки. Великим іграшкам це все. Далі покажу вам, які в мене розібрали брелоки з великого формату. Це ось така качечка. У мене була в такій панамці жабки. Забрали, залишилась лише ось така з малинкою, треба підв'язати, але зв'язані вони були за однією схемою, тому покажу вам ось таку. Фото, якщо я знайду з жабкою, прикріплю, або ви вже могли бачити її, напевно, на каналі. Ось такі качечка. Розібрали в мене всіх лисичок, я зробила чотири штучки, забрали всіх. Напевно, треба в'язати їх побільше, бо вони в мене, ну, популярні дуже. Але я не встигла їх зробити багато, тому розібрали всіх чотирьох. Також роблю вам тут фото, прикріплю, бо не встигла підв'язати. Забрали в мене ось таке зайченятко, було у фіолетовому такому лавандовому кольорі. Залишилось ось в малиновому. Такі малюки. Також одне зайченятко мене забрали таке. О, трішки підкоригувало освітлення, так, здається, мені краще. Забрали в мене парочку Мікі Маусів. Також не встигла їх підв'язати, тому з фоткою вам тут прикріплю. В мене був хлопчик і дівчинка, їх забрали в одні руки, як парочку. Забрали в мене котика, ось такого.
Такого малюка. Одного котика забрали, ось такий лишився ще. Взагалі підв'яжу ще інших варіантів котиків. Мені здається, що котики також дуже популярні і їх часто беруть. Ось такого котика забрали. Забрали в мене акселотля, але у рожевому кольорі. Чомусь ось такий я жовтий нікого не зацікавив, він зі мною вже доволі часто катається. Так, аксолотлі в мене по дванадцять сантиметрів, але чомусь популярніше саме рожеві. В мене рожевих розбирають, а ось такий яскравий чомусь лежить. Не знаю, мені подобаються більше яскраві ось такі. Але, ну, люди якось реагують по-іншому, тому в'яжу обов'язково ще рожевеньких. Ось рожевенького забрали. Також забрали ось таке жабенятко з сердечком, але у салатовому кольорі. Ось такому. У мене була парочка, ось такий темно-зелений і такий більш світлий. Ось світло забрали. Ось таке жабенятко. Мені вони ну дуже подобаються. сім з половиною сантиметрів, якщо без ніжок. Такі милі, мені ось це сердечко прям ну дуже подобається. Таке гарне. Ось таке жабенятко забрали. Забрали в мене був один єдиноріг по моїй схемі. Майстер-клас, на якого ви зможете побачити на каналі. Прикріплю тут фото, ще теж не встигла підв'язати. У мене їх було багато. Віддала на точку, з собою на маркет взяла лише одного і його забрали. Бо на минулому маркеті якось на них не сильно реагували, бо наче світлий буде дуже пачкатися і тому подібне, але не знаю, в мене на точці їх просто розбирають, тому на маркет не взяла багато, одного і його забрали, треба підв'язати. Бо на точці мене ну, дуже класно вони йдуть, їх просто розбирають як гарячі пиріжки, а на маркеті чомусь на них навіть не дивилися, тому я якось не взяла багато. Наступне, яким хочу поділитися, це ось такі жабенятка. В мене їх забрали аж чотири штуки, бо я в'язала їх в різних кольорах, були ось такі і були плямисті. Ось такі класні. Були ще ось такого темного кольору і салатового. Чотири штуки в мене було, їх, верніше п'ять, це одна лишилася, чотири забрали. Також майстер-клас на цих жабеняток можете побачити на каналі. Схема не моя, це іноземна схема, по якій ми в'язали з вами разом. Розбирали схему. Вони в мене ну, просто топові. Чотири штучки в мене забрали на маркеті.
Також забрали в мене папужок моїх сірих. Їх було дві штучки, також фото прикріплю, або ви вже точно бачили їх на каналі. А це приїхала моя клієнтка, якій я робила під замовлення таких папужок. Забрала знову дві, сказала, що роздам всім, кого в мене товариство з папужками, якісь подружки, я роздам всім, тому забрала одразу два папужки, було б більше, напевно, забрала би більше, але я не встигла підв'язати багато, тому забрала дві, які лишилися. Також розібрали в мене жабки-пончики, ось такі красуні. Був ось такий пончик і був плямистий, забрали плямистий. Мені здається, що забирають плямисті, бо вони виглядають цікавіше, хоча ось в такому кольорі їх також ну, дуже полюбляють. Пончики в мене по вісім з половиною сантиметрів. Ось, забрала ось такий один брелочок жабенятко пончика. Також забрали в мене мою качечку з акрилової пряжі, також вставлю тут фото, бо в мене не встигла ще підв'язати її, але вона ну, дуже крута, з таким шикарним рожевим бантом була. Забрали в мене брелочок пандочку, також такого великого розміру. Прикріплю фото, бо ще також не встигла підв'язати, знімаю майже одразу після маркету, не все встигаю підв'язати для наявності, щоб показати відео, але обов'язково вставлю фото. Також ви можете такі брелочки в мене побачити на різних обзорах схем. Забрали в мене ось такого утконосика, але він був у такому темному кольорі і з чорними лапками, хвостиком і мордочкою. Також фото вставлю, зробила ще ось такий, бо в мене такого темного кольору лишилось небагато. Вирішила зробити його трішки світлішим. Ось такий класний утконосик. Також забрали утконосика в мене. Забрали в мене був брелок Хаски. Також зараз його немає показати, але прикріплю фото. Забрали Пікачу. Ось в мене є по такій схемі з товстої акрилової пряжі, я робила з пухнастої, ось такого кольору. Ось пухнастого забрали, лишився ось такий з акрилу. Але схема одна і та сама, тому покажу його. Ось такого Пікачу забрали. Вони в мене також ну, дуже популярні. Не проходить ні один маркет, де його не беруть.
Ось такий пікачушка. Забрали в мене також одного гусика. Ось такі гусики-обнімусики. Ось ще два лишилося, в мене їх було три штучки. Забрали лише одного, чи то на них бум вже пройшов, не знаю. Наче і добре реагують, дивляться, але чомусь, якщо їх порівнювати, наприклад, з жабенятками, то жабеняток беруть більше, ніж гусиків. Взяли ось такого одного гусика, тому лишились ще два. І переходимо до більш менших брелочків. Забрали в мене з акрилу була жабка, забрали її, також фото прикріплю. Забрали одну з рибок, в мене були ось такі дві рибки, одну забрали, також ці невеликого розміру. Ось так вони наче і довгі, дев'ять сантиметрів, але якщо порівнювати його, наприклад, з утконосиком, то якась це невеличка іграшка виходить, брелочок, тому вони в мене від, до середніх відносяться. Ось таку одну рибку забрали. Також розібрали моїх е, принцес невеличких. Забрали Аріель і Ельзу. Ось такі малюки. У мене є окреме відео на каналі про цих принцес. Обов'язково підв'яжу е, ще, бо із е, дев'яти вже лишилось небагато. Ось на цьому маркеті забрали Аріель і Ельзу. Інших я віддала на точку продажу, тому покажу вам ось цих трі, трьох, які в мене лишилися на руках. Ось їх подружок розібрали. Треба підв'язати ще Аріель і Ельзу. Забрали в мене сову біленьку таку, також фото прикріплю, або ви могли бачити її на оглядах середніх брелочків. Забрали в мене черепашку Пончика і ось таку жабку. Ось. Черепашку також прикріплю, бо зараз на руках немає що показати. Жабенятко ще лишилося одне, треба підв'язати інших. Ось, і а, ще маленьких брелочків розібрали дуже гарно. Ось таких жабеняток розібрали. В мене їх було багато. Шість штук забрали на маркеті. Ось підв'язала, трішечки не доробила, але ось таких кольорів в'яжу їх. Розібрала шість штук, забрали на маркеті. Майстер-клас на них ви також можете знайти на каналі в мене. Розібрали також капібарок, майстер-клас на який ви зможете знайти на каналі. Ще не встигла їх підв'язати, щоб показати. Вставлю вам тут е, фото. Також розібрали черепашок. Ось я вже підв'язала, треба лише оформити. Ось таких черепашок розібрали.
Також забрали в мене собачок, я їх теж не встигла зв'язати, тому також прикріплю фото. Забрали в мене моїх лінивців, також не встигла їх зв'язати, це по моєму майстер-класу. Також прикріплю вам тут фото. Забрали в мене качкодзьобика, також ще не встигла зв'язати. Всі, кого не встигла, обов'язково прикріплю фото, щоб ви могли їх побачити. Забрали в мене ось такого китьонка. Також, бачите, я не доробила кріплення, бо буквально вчора підв'язувала вам ось цих малюків, щоб хоч щось показати, бо розібрали маленьких всіх, тому ось трішки недороблене кріплення, але вже тут хоча б трішки оформлення є. Ось таких китят в мене забрали. Забрали бджілок маленьких і забрали моїх ось таких тюленчиків, їх забрали аж шість штук. Ось, підв'язала, але ще не оформила ось таких малюків. Загалом ось таких маленьких брелочків в мене забрали близько двадцяти штук за три дні. Мені здається, що якщо буде погода трішки прохолодніша, то буде ще більше людей і їх розберуть більше, тому на наступний маркет підготуюсь краще і дороблю побільше таких маленьких брелочків, бо вони ну, найходовіші стали, в мене просто розлітаються, їх беруть і малеча, і студенти. На, зараз пішла підготовка до школи, універу, вішають на портфелі такі брелочки невеликого розміру. Ось тому вони в мене найходовіші зараз. Загалом маркет мені сподобався, результати класні, я не очікувала таких результатів. На наступний маркет, можливо, візьму місце в палаці, щоб не носити з собою стіл, менше обладнання, бо доведеться також носити з собою і заново розкладати свої брелоки, все заново вивішувати, бо на ніч це все складається. Не досить, ну, це не дуже зручно, але тим не менш, маркет мені сподобався і класне місце в парку, в затінку, багато людей ходить. Мені здається, що ближче до кінця серпня буде ще більше людей ходити, тому подивимось на результати, записалась на наступний маркет. Обов'язково з вами поділюся своїми результатами продажів, що питають. Ось, також готую для вас декілька нових майстер-класів, тому хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь, діліться своїми враженнями від іграшок, що вам з цих іграшок сподобалось. І до зустрічі на нових відео!